Вітаю, Одещина! В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні чергове судно, на якому знаходиться 30 тисяч тонн пшениці, вийшло із порту Одеси. Це зерно є частиною продовольчої програми ООН, переговори з представниками якої ми нещодавно проводили. Воно буде направлено в Ефіопію, яка відчуває продовольчу кризу. Також сьогодні відзначається День рятівника. Від початку війни підрозділи ДСНС невпинно та героїчно рятують українців, іноді ціною власного життя. Ви першими прибуваєте на місця влучання російських ракет та допомагаєте боротися з руйнівними наслідками ворожих атак. На ваших плечах лежить багато завдань. Я дякую вам за те, що ви гідно їх виконуєте, незважаючи на небезпеку. Таку благородну справу обирають тільки сміливі, сильні духом і самовіддані люди. Зі святом вас, бережіть себе, все буде Україна!